Мої вітання. Поїхали. Так, чи дійсно росіяни почали використовувати недоторканий запас ракет для атак по Україні? Недоторканий запас ракет, чи дійсно він почався використовуватися? Чи дійсно це так? А, як ми вже казали, диявол перед смертю не напляшеться, не нагуляється. Вони дійсно перевищують ліміт дозволеного і того, що можна там якось використовувати. Вони дуже сподіваються на допомогу ем, ну, звідкись, за бугром, що їм ці запаси е, восполнять і нададуть, і в них все буде ок, але чекає їх велика біда, яка прийде зверху і знизу одночасно. Не знаю, як це можна інтерпретувати, але, але так я бачу. Нехай воно так і буде. Слухайте, давайте далі. Чому росіяни змінили тактику обстрілів? А чого ви думаєте, що вони змінили тактику обстрілів? Вони завжди херячать на свята. В чому зміна? Чи справді такі активні масовані удари продовжаться до весни? Чи будуть ще активні масовані удари такі надалі? Надалі. А, давайте так, до весни нам чекати ще два-три таких масовані удари, масовані атаки. А, так, як вплине на допомогу Україні ракета, яка потрапила на територію Польщі? Як бачимо, ніяк. На моєму каналі відео, чи покаже О О Н свої яйця. Одразу кажу, що ні, але про всяк випадок подивіться, там цікаво. Так, з якою метою Польща підняла в повітря винищувач еф шістнадцять під час останньої ракетної атаки з боку ер еф? З якою метою піднявся винищувач еф шістнадцять? З якою метою?
М, Пригрозити, захистити. Дві мети. Пригрозити, захистити. І не нас з вами, якщо що. Тобто свою територію. А, так. За Німеччину дивились, чи буде допомога, там якась біда трапиться, не дай Боже, не, не треба, щоб таке збувалося. Німеччина дуже гарно нас підтримає. М. Так, чи знайдемо компроміси щодо пунктів у законопроекті про мобілізацію, які суперечать Конституції України? Справи з мобілізацією, як буде далі для простих людей? Як буде далі? Що ми з вами бачимо? Дивіться, ми з вами будемо таке спостерігати, що двічі будуть змінюватися правила мобілізації, це на майбутнє. І мобілізація закінчиться, це гарний такий знак того, що перемога, вона не за горами. І мобілізація буде як робоча просто основа. Просто це буде запрошення на роботу. Так. Е, значить, чи справді підприємства можуть бронювати лише тих співробітників, яких середня З П вище тридцяти п'яти тисяч гривень? А до чого тут Таро? Це юрист потрібен, щоб відповісти на це запитання. Читаю запитання, дуже набагато багато на цих запитань вже відповідала. Дуже багато. Що найбільше, крім війни, буде впливати на економіку України в двадцять четвертому році? Що найбільше буде впливати на економіку нашу в двадцять четвертому році? А, так, що буде впливати на нашу економіку? Це питання пов'язані з землею або тим, що дає земля.
І це питання нашої ах, ненажерливої влади. Ось два пункти, які будуть впливати на нашу економіку. Боже, ну земля золота, ну все є, просто все є. Нема нормального господаря. Нема таких, знаєте, чесних, сумлінних людей, які б довели це все до розуму. Це ж не складно зробити. Так, далі. Чи будуть у січні великі морози? <laughs> Да. Значить, Пасинкова таролог-політолог, ну, нещодавно, да, з, з недавнього часу. А ще ви хочете, щоб була тарологом, астро, астро, не астрологом, а як це? Як це, скажіть, хто, хто в нас погоду робить? Це вже все. Ну, в общем, ви мене зрозуміли. Так, синоптик, да, да, Пасинкова таролог-синоптик, точно. Значить, чи будуть а, затримки соцвиплат цієї зими? Ну, народ, такі питання. Чому новорічне звернення Карлика було таким коротким і без згадки про війну в Україні? Значить, щодо того, чи було це його звернення, це дуже велике питання, і також ми про це з вами казали. Чому без згадки, ну, нашо, ну, просто роздражати лишній раз народ, який і так, половина його нема, половина каліки, половина як були бідними, як миші церковні, так воно і залишилося, і буде чим далі, тим гірше, а вони все, блядь, воюють, а вони все, їм потрібен Бахмут, їм потрібна Авдіївка, і ну, вони без цього прожити не зможуть. Щоб вони там всі повиздихали, я сто раз це кажу. І навіть тим, ну, хто залишився із якихось, знаєте, контактів на болотах, я також питаю у цих людей, коли ви всі здохнете, нам бажано якнайскоріше. За яких умов може закінчитися війна в Україні? За тих умов, що Зе Ес У нададуть великих-великих звіздюлей цим е- кровожадним тварям. За яких умов закінчиться війна в Україні?
За тих умов, що наші зайчики, котики, наші мужні, хоробрі хлопці не будуть здаватися і будуть гатити тих дебілів, це перше. Друге, за умови внутрішніх дуже серйозних змін на болотах, оце один до одного ми склали і отримали нашу перемогу. Нехай так і буде. Амінь. Дякую.